Доброго дня! З вами я, ваш улюблений ведучий Вовантьонок Вовантьоникович, і сьогодні в черговому випуску новин Vovantionak News ми розберемо дві цікавих теми, а саме міфічна депресія і черкаш чи просто пятно. І так, почнемо з першої новини. Е, новини. Один з користувачів серверу е, Крутишки, а саме Денис, за словами Назара, більш відомого як Рафік Хуєглоцький, на е, декілька годин уйшов у депресію, що сам Денис активно заперечує. Е, через репутацію Назара як революціонера і розповсюджувача фейків, в цю інформацію майже ніхто не повірив. Е, наша редакція також не вірить в інформацію від Назара. Ми повністю підтримуємо сторону Дениса. Окрім е, провокативної заяви про депресію, Назар також надав інформацію про методи лікування, а саме про сеанс терапії з іншим користувачем, сер... з іншим користувачем сервера е, Макаром, більш відомим як Карапуз. Суть терапії цього геніального лікаря полягає в тому, що поки хтось розповідає йому щось дуже серйозне, він їсть полуницю і дивиться TikTok. Кажуть, що ця прогресивна методика допомагає багатьом. А на цьому поки все е, на ць- по цій новині. Перейдемо до іншої новини. Що ще один скандал, в якому замішаний Назар. А саме сенсаційний, а саме сенсаційне фото трусів, на яких був помічений Черкаш під час показу на трансляції. Своєї спідньої білизни наш герой випуску навіть випадково порвав її. На жаль, в нас нема фото чи відеодоказів цього, але наш кореспондент бачив все на свої очі. Після цього інциденту усім постраждалим було б корисно відвідати терапію від лікаря-цілителя друїда полуниці та просто генія психології Макара, який також відомий як Карапуз, про якого у нас йшлося в минулому сюжеті. А на цьому у нас все. Побачимося в наступних випусках новин Vovantionak News. До зустрічі!